Я з війни з Миколаєва. У мене цукор, треба поїсти, нема де їсти, нема.
Ну. Хочете їсти?
Так.
Добре. Привіт.
І хлібушок маленький, чорний, бо в мене цукор.
Вона вибере, я розрахую, добре? Нема за що. Хай Бог вас благословить. Да. Добро робиться тихо, а все інше – це театр. Чи ти згідний з цим? Зараз піду комусь віддам. І в Біблії я знаходжу деякі місця, які зовсім опровергають цю думку. Добро, тихо, зовсім його опровергають. І давай ми подивимось з тобою на одне місце Писання. Воно записано в Євангелії від Матвія, 8 розділ. Візьму Слово Боже. А коли він зійшов з гори, вслід за ним йшов натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонившись йому, і сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш мене очистити мене». А Ісус простер руки, доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тої хвилини очистився той від своєї прокази. Ти уважно чуєш? А ну подивися, може в твоїй Біблії або в твоїй святій книжці по-другому написано, але в цій книжці написано так. Цікаво, що написано в твоїй книжці? Був великий натовп. Уяви цю ситуацію в своєму житті. Великий натовп. І от одна людина, яка хворіла, вона підійшла до Ісуса. Цікаво, от тобі запитання. Чи міг Ісус сказати йому: друже, давай ми зустрінемось з тобою ввечері, десь біля смоковниці, чи десь біля яких-то там воріт, чи ще десь зустрінемось, біля якоїсь печери, або ти прийди до туди, там-то, там-то, я там проживаю. І я тебе обов'язково зцілю, щоб ніхто це не бачив, щоб ніхто це не знав. Але чомусь Ісус в своєму слові робить зовсім по-другому. Чому? Подумай. Когда-то я вам давал хлебушек, помните? Еще хотите? Свежий хлебушек. И газетку вам христианскую дам почитать. Відома всім нам історія. На цю історію багато є проповідей, багато свідчень, багато історій, багато прикладів проповідники приводять. Давай уважно її послухаємо разом, ти і я.
Іди, Господи, і поглянь. Заплакав Ісус.
І заговорили юдеї: «Бач, як він його любив». А деякі з них мовили: «Чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг би так учинити, щоб і отой не помер?» І знову жалощі відчув Ісус у собі і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. «Відкотіть камінь», – звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: «Господи, відгонить уже четвертий бо день». «А хіба я тобі не казав, – озвавсь Ісус, – що коли віруєш, то побачиш славу Божу?» Відкотили, отже, камінь. І звів Ісус очі вгору і мовив: «Отче, тобі подяку складаю, що вислухав ти мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене. Тож тільки із-за люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони повірили, що ти мене послав». А промовивши те, кликнув на весь голос: «Лазарю, вийди сюди!» І мертвий вийшов із зав'язаними в полотно руками і ногами та обличчям хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить».
Ти уважно послухав цю історію? Дуже уважно. Бо ця історія якраз опровергає повністю цю думку, що добро робиться тихо. Ведь Господь знав, що він помер. І він говорив, що він всім знав, він помер. Коли учні кажуть, та він спить, та що, то прийдемо та здоровимо його, як обично. Ні, він помер. І ми йдемо, і я його воскрешу. І коли він підійшов до гробу, він гучним голосом: Лазар, іди вон. Гучним голосом, так, щоб всі люди почули. Не
Хлебушек хочу дать.
Да ну зачем?
Бери, хороший хлеб, Лен, кушай.
Ну спасибо, спасибо большое. Спасибо.
Головне пам'ятати, для чого ти робиш цю добру справу. Часто люди роблять добру справу, але для чого вони це роблять? І що це робиться? Для того, щоб прославився наш Господь Ісус Христос. Тоді це добра справа. Вона буде мати нагороду на небесах. Ну, а якщо ти робиш це для своєї слави, або щоб показатися, який ти якоби добрий, або як ти любиш людей, ну, Тут вже вибір за тобою. Хай Бог тебе благословить. І не забувай, роби все, що не робиш, роби для слави Господа нашого Ісуса Христа. Добрий день. Добрий день. Вибачте, що я вас турбую. У мене просто є хліб. Мені от забагато для мене особисто.
Так.
Я хочу вам дати його.
Ну, дякую вам.
Це хороший хліб, хорошої якості.
<laughs> Дякую, я люблю такий.
Ну, я бачу, що вам воно буде корисніше.
Дякую, дякую.
Хай Бог вас благословить. До побачення. Робіть добро, і світ стане краще.
Є таке написано, що колись хтось мав 100 овець, і одна із них заблудилася. Як ви вважаєте, заблудилася і пішла від Бога, то одинаково чи ні? Для мене не одинаково. Можливо, людина десь, як та овечка, йшла, знайшла якусь пажить і каже, це вона така прекрасна, і десь пішла, але конечний ітог, вона стала в неудобному місці. І вона не розуміла, що прийшла ніч. І може прийти якийсь звір її розтерзати. І коли пастир приходить до свого стада, говорить, що немає її, він залишає 99, іде шукати заблудшую, тому що вона совратилася, якось пішла нечаянно. І написано, він знаходить її, бере її на руки, привозить в стадо, і він радується. Потерянная нашлась.